Слава Богу. Звершилось, мовив, і земля завмерла. Настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівавсь з висоти. І затряслась земля, і ніч настала, над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в ніг Його схилитись, нема надії в вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зовсім зникла із лиця. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст. І більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час і всі почують: жив, що прийде час і ви на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті його ноги й руки, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий. Ідіть до гробу швидше, його вже там немає, Він воскрес. Воскрес Христос, схиліться нижче й нижче у ніг Його і прощення просіть. Він той, якому всі і все підвласне. Згадайте, як він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись? Як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою. Він не помер, повіки Він живий. Поглянь на нього вірою живою і серце дай для нього ти своє. Живий Христос, і ад не має сили, у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі. Він говорив, не вірили ж словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою. Він все зробив, спасти щоб від вини.
Коли ішли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем ви вели? Так, Він Христос, і бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті. Ішли отак, про все щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі наздогнав. О, як тоді серця вам загорілись, коли Писання мудро виясняв. Так, Він Христос, і ви Його пізнали, коли з любов'ю хліб для вас ломав. Яка ж то радість, Він воскрес, Він в силі, бо Він є Бог, помер і знов ожив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце, лине до Творця. Його розп'яли, щоб і ти міг жити, щоб вічно з Ним жила душа твоя. Живий Христос, і марно так стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм. Усе під силу Господу живому, у силі Він із мертвих воскресить. Тож хай повік звучить хвала святому, тож хай повік подяка лине ввись. Слава Богу.